Доброго ранку всім. Сьогодні ми маємо шосте вересня. Ранок, десь годинка десята, може ще й одинадцятої нема. А я сьогодні не сам, тому я щасливий, що ми йдемо в ліс. Ми йдемо в ліс перейтися, пошукати гриби, і я зараз такий піднесений, тому що я бачу то, як же гарно, класно і масовано ви подивилися моє вчорашнє відео. Це просто щось неймовірне. У мене будуть ще декілька дуже хороших для вас новин. Вони будуть пізніше. Можу сказати зараз, якийсь попередній план походу у нас є складений. Я впевнений, що, можливо, не буде такого результату, як минулий раз. Але, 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 але все можливо. Тому що ми сьогодні йдемо в інші гори і також з бажанням тим, щоб хоч трошки якось відпочити, тому що дощі перестали. Погода показує, що сьогодні має бути прохолодно в районі там п'ятнадцяти-сімнадцяти градусів, а і не буде дощу. І дощ був вчора, а це означає, що сьогодні на цих місцях, куди ми йдемо, можуть бути класні грибочки. Так що ми туди і йдемо. У нас на маршруті перший грибочок. Отакий. Це якраз класний осінній твердесенький гриб. Так. Оп. Оп, оп, оп. Перший є з почином. Гриболовля продовжується успішно. От. Грибочок. Такий. І грибочок. Отакий. І зразу біля мухомора. Це, можна сказати, і був один з маячків. Так. Отакі грибочки. Зараз ми зайшли в такі місця, де ми збирали літні грибочки біленькі. Но поки що щось не виходить сильно щось знайти. І тому я би хотів за цей час вам розказати.
Що от є в мене декілька таких радісних новин. Про те, що ви дуже гарно дивитеся попередні випуски, це, це я вже казав, але тим не менше, окрім того, що ви дивитеся, ви ще і донатите. І це є для мене зараз гордість, тому що я не знаю, як вам пояснити це відчуття. Вчора, тобто позавчора ввечері, Брутальний футбол оголосив збір на п'ятнадцять еф пі ві дронів. За, там виходить, за дві, треба їм зібрати двісті п'ятдесят тисяч гривень. І я е, взяв, там трошки ще своїх докинув, взяв ті кошти, які збирали ми всі разом, які скидали ви мені, і я відправив двадцять п'ять тисяч гривень їм. І фактично закрили зразу десяту частину збору, це тільки ми. І як би це не здавалося дивно, але в нас плюс-мінус півтора еф пі ві дрона на нашу спільноту є, яка полетить робити дуже добру справу там, там, де це зараз є найбільш необхідно. Я неймовірно гордий вами. Хлопці мені подякували вже там декілька разів, вони самі в шоці. Як так, що ми змогли з вами зробити таку добру справу разом. І, ну кажу, це після того, як я це зробив, в мене ще, не знаю, напевно, ну, весь день в серці була така приємна, приємна теплота від того, що ми з вами це робили, робимо і будемо робити і надалі. Продовжуємо донатити для наближення нашої спільної перемоги. Горжуся вами, горжуся нами і впевнений, що Україна переможе. Дуже дивна якась ситуація, тому що після настільки багатообіцяючого початку, тому що ми це знайшли буквально там за дві-три хвилини. А далі ми йдемо вже дуже довго, дуже в такий складний ліс. Хоча, це коли я сам ходжу, то я ходжу в непроходимі хащі. А коли я з кимось, то от ми з Альоною любимо такий ліс, там, де можна ходити дуже вільно. Тут приємно, прохолодно, і якби був дощик, то воно би навіть на нас і не, і не попадало. Але ну, щось дуже дивно є той факт, що от скільки ходимо, то немає жодного грибочка вже дуже довгий час. Хм.
Альона також бачила моє відео і каже, хочу так же само, як і в попередньому. От. І це є моя основна відповідь тим людям, які кажуть, а чи ви водите людей в ліс на пошуки грибів. Це дуже неблагодарна, неблагодатна справа когось брати, вести в гриби, тому що навіть якщо ви візьмете, будете вести і обіцяти золоті гори, гори можуть бути проти вас. Ідемо шукати далі. На кінець-то. Такий грибочечок я знайшов. Ох ти ж, так. От. О-хо-хо-хо-хо. От такий грибок. Є. І я його зараз буду чистити і ставити до себе у відерко. І, до речі, так, так як я сказав за відерко, можу прокоментувати один з коментарів під моїми відео, там, де мені розповіли про дуже цікаву практику, навіть не просто як то лайфхак, а закон, який є в Іспанії, там, де можна йти збирати гриби виключно з тарою, яка має дірки. Тобто, щоб поки ти десь ходив, їх збирав, такі їжовички. І поки ти їх збирав і потім носив в лісі, то щоб вони через ці пори в там відрах чи в корзинах, щоб вони розтрясали свої спори на сіяння. Ну, я скажу, що досить непогана ініціатива. Тобто в цьому щось, звісно, є. У нас такого закону немає, такої потреби. Так, а ну то в нас що? То в нас сироїжка. То в нас, здається, сироїжка. Але ось то сироїжка. Основне, що я скажу, чому я беру саме такі відра. Я думав перейти на корзинки, е, такі як з супермаркетів. Але поки що я ходжу з такими відерками, тому що в мене також є от саме лайфхак, який можу поділитися, що от для того, щоб було легше потім сушити грибочки, то ви їх в відерку такому плотно закриваєте, і в ньому утворюється дефіцит кисню, І через це хробачки, які можуть бути всередині грибів, особливо трохи старших, вони вилазять назовні. І це дуже непогана річ, яку ви можете взяти собі на озброєння під час грибного полювання. Це від мене така порада. Я нікого не закликаю, особливо в Іспанії, але я неймовірно радий, що мене дивляться не тільки в Україні, а і за кордоном. Тому дякую вам за коментарі. І я буду пробувати також до них дослуховуватися. Я про це також думав неодноразово. Дуже дивна в нас сьогодні прогулянка, тому що ми йдемо майже вже чотири години. І за чотири години в нас було чотири гриба. І тільки от зараз знайшли п'ятого. Дивимося. Так. А, класний. Так. Дістати. Оп, оп, оп. Ух ти ж. Ножка неймовірно класна. Є. П'ятий гриб. Це вже якийсь показник. Ще один білячок. На кінець-то. То думали, що вже не буде взагалі ніяких грибів. Такий. Це десь якраз такі, як ті, що я збирав два дні назад. Суперовий. Ще один грибочок, слава Богу. Ух ти ж! Він такий твердий. Що ну? Шапочка дуже класна. Уже такий бурий. Клас. Ну і ще один на кінець-то білячок. Такий красивий. Опа! Так, це ми закриваємо. Вау! Ще один малюсенький грибочок, осінненький. Оп, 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 оп. Такий класний. Щось ми дуже довго йдемо. Немає взагалі жодного натяку на те, щоб десь тут були гриби. Тому ми пробуємо виходити з лісу.
Якщо так вважати в загальному, то в порівнянні з минулою моєю прогулянкою, то сьогоднішня є явно не така ефектна, але все одно в рамках відпочинку це було просто неймовірно, тому що ми робили собі довгі паузи на те, щоб зупинитися, то краса, яка була довкола нас, погода сприяла тому, щоб ми відпочили, тому дякую Богу за те, що ми якраз це все змогли зробити. А тепер я подякую вам за те, що ви були зі мною до цього моменту. І якщо у вас є питання, будь ласка, поставте його в коментарях. Я коментарі читаю всі. Зараз відповідаю саме в коментарях доволі рідко, але стараюся це робити на цікаві питання саме у відео, тому що коментарі решта користувачів читають не так часто. От, тому дякую ще раз всім. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Окрім того, ще раз висловлюю вам щиру подяку від брутального футболу і, хлоп... і, і хлопців з вісімдесятої О Д Ш Б за те, що ми разом, і ви в першу чергу, змогли зібрати двадцять п'ять тисяч для того, щоб передати їм на еф пі ві дрони. Це неймовірний успіх. І якби в нас ще вийшло до кінця збору назбирати ще хоча б там якусь певну суму, то ми би їм відправили. Тому продовжуйте донатити по ку ар коду або в описі під відео. І це, чесно, я навіть не можу вам передати, наскільки це є хороші емоції, коли ти знаєш, що ти є причепний до чогось такого глобального, маш-, м-, масштабного і приємного. Тому дякую вам всім ще раз. Я би хотів вам по-, пообіцяти те, що у нас всіх все буде дуже добре. Завдяки вам. Дякую вам. Слава Україні!